Всім привіт! Це клуб Хвостики, а це Матильда, неймовірна красуня, яка дуже потребує сім'ю. Вона живе на вулиці, її ще ніхто не врятував, але ми дуже хочемо це зробити. Саме ви можете допомогти або приютити Матильду в свою сім'ю. Вона молода дівчинка, а, ось такого красивого розміру, великого і дуже лахмата. Вона така красуня. А, уявляєте, якщо її зводити на грумінг, це буде просто королівська собака. Вона дуже скромна, дуже спокійна, дуже добра. На вулиці, де вона живе, звичайно, за нею доглядають, годують, обробляють від паразитів, але її дуже ображають інші собаки. Її постійно кусають, проганяють, і ми дуже хочемо якомога скоріше, щоб хтось по ту сторону закохався в цю неймовірну красуню, таку ось велетенську, пухнасту. А, будь ласка, поставте для Матильди лайк, напишіть коментар, а, зробіть репост в соцмережу свою будь-яку. Все це допоможе набрати багато переглядів, і тоді її сім'я обов'язково помітить. А якщо саме ви готові подарувати цій красуні родину, а, відкрити для неї своє серце і а, подарувати справжнє щасливе життя, телефонуйте, пишіть. Матильда дуже-дуже чекає.